І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати. І доволі таки незвична атмосфера, так, для мого відео. Я завжди сиджу десь у себе там в кабінеті, торгую, записую вам навчальне відео і так далі. Сьогодні трішечки інший формат. Я їхав додому, хотів для вас записати відео, але почався дощ і подумав, так, в мене в машині є ось ця камера, в мене є телефон. І давно не було відео торгівлі з телефону. Ну, два плюс два, я думаю, що ви склали. І тому в цьому відео ми з вами поговоримо про торгівлю з телефона. Тут не буде така якась навчальне відео про те, як торгувати, куди натискати. Ні, таке відео в мене вже є на каналі. Просто вам хочу показати, як можна ось, ну, в реальному, так скажемо, житті, да, ось я їхав додому, почався дощ, хочу поторгувати, в мене є телефон, ось як можна торгувати. Якраз в цьому відео ви зараз побачите, тобто як це все буде відбуватись. Я собі сижу в машині, буду торгувати, пояснювати, як я шукаю угоди, як куди я заходжу, чому і так далі. Ну і також буду пояснювати, як я аналізую ці угоди, щоб вам було все зрозуміло. Тому цікаве відео буде як для новачків, так і не тільки, тому приємного перегляду і поїхали. І так, друзі, я на платформі і зафіксували баланс чотири мільйони чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень. Так, запам'ятали, який він був на початку, подивимося, який він буде в кінці. Я думаю, що поторгую недовго, дощ вже скоро закінчиться, буду їхати собі далі. Ось, тому, ну, ціль хоча б там сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч гривень заробити, десь так, подивимось. Тобто, да? Але ціль номер один просто показати вам, як торгувати. І так, я на платформі, платформа Binarium, кому цікаво, посилання є в профілі під цим відео. І одразу дивіться, вона зручна, можна аналізувати з допомогою їх якихось графіків, так, але я, мені зручніше вмикати, ось справа зверху є кнопка TradingView, я на неї натискаю і вмикається графік TradingView. Ось, і тут мені вже зручніше все малювати, все дивитись. Далі, що я роблю? Я відкриваю актив, який має високий відсоток дохідності. В моєму випадку зараз це євро-долар. Євро ю ес ді натискаю і обираю хвилинний таймфрейм, тому що, як правило, я заходжу в угоду на короткий проміжок часу. І одразу дивлюсь, що в нас є, і заходжу банально, якщо я торгую з телефону, то, як правило, це торгівля банально від рівнів, і одразу бачу ситуацію. Давайте я зайду в угоду спочатку і потім вам поясню, чому я зайшов в угоду на сто двадцять тисяч вниз. І так, дивіться, чому я зайшов в угоду. В нас є ось, все дуже просто малюється, так само, як на комп'ютері, нічого складного немає. Тобто у нас тут є зона супротиву, як тільки ми підходимо до цієї зони, ми відштовхуємося. Підійшли, відштовхнулися, підійшли, відштовхнулися, і зараз знову підійшли, тому я очікую відштовхнення і рух вниз. Ось так, зайшов на сто двадцять тисяч гривень в угоду, прибутковість на цьому активі дев'яносто два відсотки, тобто можна заробити двісті тридцять тисяч, але зверху це буде прибутку сто десять тисяч, так, тому що зайшов на сто двадцять. Ну, до речі, ціль буде виконана, якщо ця угода одразу відпрацює, але подивимось. Окей, але я не зупиняюсь на цій одній угоді, тим паче не знаю, яка вона буде, подивлюсь далі. Я рухаюсь вперед і дивлюсь, що в нас ще є цікавого, куди можна зайти. І заходжу в банальні ситуації, використовуючи теханаліз. Відео детально про теханаліз в мене є на Ютубі або в моїй безкоштовній команді. Хто не знає, в мене є безкоштовна команда по трейдингу, з навчанням, з моїми сигналами. Це коли я сам все аналізую, кажу вам, що, куди, як, коли натискати. Ви просто повторюєте за моїми діями і отримаєте так само прибуток, просто повторюючи за моїми угодами. Команда безкоштовна, посилання є в мене під цим відео. Ну, це кому цікаво, знову ж таки, безкоштовно, хто хоче цим займатися, ну, це буде ідеально для вас. Так, менше розмов, більше діла, так, треба торгувати. І я бачу тут ситуацію, можливо, ми тут зайдемо зараз від тренду. Трендова лінія беру.
Собі визначаю, перевіряю, чи в нас тут є дійсно тренд. Що таке тренд, дивіться, це так само, як зона супротиву, так, по факту, тільки по діагоналі. Тренд у нас є, можна зараз від цього тренду зайти. Я зайду буквально на три хвилини, до тридцять дев'ятої, я думаю, що буде достатньо. І зайду, о, точка входу, до речі, прекрасно, вниз. Тут має дев'яносто один відсоток прибутковості, тобто можна заробити сто дев'ять тисяч двісті гривень. Все. Так, в мене дві угоди відкриті. Тепер я переходжу на євро-долар. Дивлюсь, що в нас тут. Тут, якщо не помиляюсь, перемкну зараз TradingView на звичайний, тому що тут знизу в мене з'явиться час, мені так буде зручніше, це все я буду бачити. Ось, і ввімкну п'ятисекундний таймфрейм, щоб дивитися, як саме рухаються свічки. Я бачу, що в мене точка входу не дуже, і часу може не вистачити, тому я що зроблю, я зроблю до тридцять восьмої хвилини, ще раз відкрию угоду вниз. Не догін, не подвоюю суму угоди, нічого, просто заходжу на таку саму суму вниз, щоб перестрахуватись, тому що я сумніваюся, що ну, моя перша угода відпрацює, тому що точка входу сумнівна, так, але все може бути, я просто перестрахувався. Окей, так, дві угоди в мене відкриті, тепер що мені треба? Мені треба просто слідкувати за цими двома угодами, так, щоб все йшло чітко, щоб все йшло по плану. Ось, навіть три угоди відкриті виходить, ен ес ді джі пі уай та дві по євро-долару. Ну, одна євро-долар зараз буде мінус, це зрозуміло, так, точка входу не дуже. Інші тут залишається ще хвилина і дві хвилини. Окей, нормально, чекаємо. Слідкую за євро-доларом, можливо, доведеться взяти догін, це подвоїти суму угоди на два, щоб перекрити усі два мінуси. Якщо вони будуть, іноді таке буває, треба перекривати, щоб хоча б зберегтись, так, тому я до цього готовий, це в цілому нормально. Таку практику я не дуже люблю, коли подвоювати суму угоди і так далі, але коли доводиться, то іноді це роблю. А так в команді, наприклад, по сигналам і в моїй повсякденній торгівлі я торгую тільки фіксою. Це коли я заходжу в угоду на фіксовану суму від мого балансу, відсоток фіксований. В моєму випадку це сто двадцять тисяч. Ось, нещодавно торгував двісті сорок тисяч, але це був збільшений ризик, мені не сподобалось, тому, друзі, також така трохи навчальна нотка буде в цьому відео. Торгуйте, будь ласка, з мінімальним ризиком, так, тому що так, а вже ж ви так будете заробляти довше, ніж би ви ризикували, але стабільніше. Тобто головне стабільність, розумієте? Ви можете зробити сьогодні, завтра все втратити. Ну і комусь цього плюс буде. Ну це не цікаво. Краще стабільно будувати, так скажемо, свій капітал і торгувати в плюс. І поки в мене була така чудова розмова, так, в нас маємо плюс. Ось, і залишається ще одна угода по активу ен ес ді джі пі уай, це новозеландський долар, японська єна, ен ес ді джі пі уай. Ну, ось, тут так само все рухається в цілому нормально, якщо відкрити історію угод. Ось, друзі, я зараз закрив угоди знизу, щоб вони нам не заважали. Ось ці угоди зараз ви бачите, які в цьому відео я відкрив. Євро-долар перший мінус, євро-долар друга угода в плюс, і зараз новозеландський долар, японська єна. Виглядає, що буде плюс, і буде взагалі прекрасно. Ціль за це відео було заробити сто тисяч, поки я сижу в машині і чекаю, поки закінчиться дощ. І, до речі, він, мабуть, закінчився. До речі, а вам видно, що дощ там позаду мене чи ні? А якщо відкрию двері, буде чути, може, з мікрофону?
Не знаю, друзі, чи було чути, неважливо. Так, друзі, в нас залишається три секунди до закриття нашої угоди, і угода закрилась в плюс. Давайте я покажу навіть ось так, да, через цю камеру. Ну, воно там було відзеркалено, скоріше за все, але нічого страшного. І так, друзі, дивимось, давайте порахуємо чистий прибуток за це відео. Перша угода, на жаль, вона була в мінус, я пишу мінус сто двадцять тисяч гривень. Далі, друга угода була в плюс, чистого прибутку сто десять чотириста. Так, я зайшов на сто двадцять, отримав двісті тридцять чотириста, отже, чистий плюс сто десять чотириста. Я думаю, це зрозуміло. Плюс сто десять чотириста. І третя угода, так само заходив на сто двадцять, але тут плюс двісті двадцять дев'ять двісті, але чистого прибутку сто дев'ять двісті. Плюс сто дев'ять двісті. Я казав, що ціль за це відео зробити сто сто п'ятдесят тисяч, швидесенько, десь так. Вийшло зробити дев'яносто дев'ять тисяч шістсот гривень, але ціль була цього відео продемонструвати вам, що з телефону так само можна торгувати, з телефону так само можна заробляти, нічого страшного тут немає. Якщо ви новачок і вам ця тема цікава, переходьте обов'язково. Якщо ви новачок і хочете почати заробляти на цьому, на трейдингу на валютному ринку безкоштовно, навіть якщо у вас взагалі немає досвіду, у мене є команда, я знову, я про неї вже казав, але давайте знову скажу, спільнота, якій вже більше трьох років, там вже більше семи з половиною тисяч учасників. Давайте я вам навіть покажу. Не те, що на словах, давайте я вам продемонструю. Дивіться, в мене є навчання, я думаю, навчання вам не треба пояснювати, це окремий канал з навчанням, де покроково все пояснюю. Також є сигнали. Як виглядає взагалі сигнал? Ось дивіться, я пишу, готуйте євро-долар. Це той актив, який вам треба буде підготувати на платформі. Не хвилюйтесь, якщо звучить складно, там все це буде пояснено в команді. Далі пишу, заходьте вниз до дванадцять нуль п'ять. Ви просто зайшли вниз до дванадцять нуль п'ять, якщо у мене плюс, то і у вас плюс, можна зайти в коментарі, подивитися, що у всіх плюс. Все, нічого складного тут немає, можете повторити за сигналами, заробляти це все безкоштовно. Послання є під цим відео. Ну що, друзі, я вважаю, що ціль цього відео виконана. Заробили ще сто тисяч. За скільки це відео йде? Ну, давайте я навіть гляну на камері. десять хвилин, дуже доволі непогано. За десять хвилин дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто дев'ять тисяч шістсот гривень. Дуже непоганий результат. Ось, тому, друзі, всім величезне дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. І до нових зустрічей. Всім ще раз дякую.